Закладений ніс? Хюмер Деконгестант діє через тридцять секунд. Хюмер Деконгестант.
Що ж входить у план Трампа щодо закінчення війни? У США пройшли масові протести проти політики Трампа та Маска, і французькі літаки «Міраж» вже в Україні. Я Дарина Трунова, коротко про головне за сьогодні на двадцять четвертому каналі. Видання Bloomberg оприлюднило версію, що може входити у план Трампа. Зокрема, у ньому заморозка війни, а території, окуповані російськими військами, можуть залишитися у невизначеному стані. Також у плані надати міцні гарантії безпеки, аби Росія знову не напала. Але от які саме, не повідомляється. Знову ж таки, це версія Bloomberg. Також видання пише, якщо Росія не погодиться на умови, які запропонує Трамп, Москва отримає санкції, від яких важко буде оговтатись. А от що це буде, теж побачимо вже зовсім скоро. І за словами самого Кіта Келлога, він не представлятиме мирний план Трампа наступного тижня. Каже, що повідомлення медіа про це неправдиві, а сам план представить особисто президент США тільки пізніше. А на Мюнхенській конференції він говоритиме про варіанти досягнення миру в Україні.
Yeah, we're going to the Munich Security Conference next week. Look, there's a report out that another uh, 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 news network has said that we're gonna present a peace plan next week.
Ми їдемо на Мюнхенську безпекову конференцію. Одне медіа заявило, що наступного тижня ми представимо мирний план.
No, we're not.
Ні, таких планів немає.
Have, I did not talk to that news network at all.
Я їм коментарів не давав.
I, you know, the person that's the President of the United States, not Keith Kellogg.
Людина, яка представить мирний план, це президент Сполучених Штатів, а не Кіт Келлог.
We're gonna lead it up to him, help him out, and so forth, or he believes that, but that is not gonna happen next week at all.
Ми будемо залучені, допоможемо йому з цим. Цього не станеться наступного тижня.
We're gonna have great discussions with senior leaders in the European environment and, uh, bring back what we found out to the President of the United States, and then go from there.
У нас будуть дискусії з європейськими лідерами, і ми передамо усе президенту Сполучених Штатів. І будемо рухатися далі.
До слова, один із гарних знаків для нас – донька спецпредставника Трампа Кіта Келлога затято підтримує Україну. Меган Мопс – магістр медицини, колишня десантниця та ветеран бойових дій. Меган досліджує проблеми ветеранів та розробляє програми, які допомагають військовослужбовцям переходити до цивільного життя. Вона постійно піднімає тему війни Росії в Україні, пише навіть українською пости у соцмережі X і була в Україні півтора десятки разів від часів повномасштабного вторгнення і активно волонтерить і допомагає Україні.
Я була в Україні понад п'ятнадцять разів з початку повномасштабного вторгнення і щойно побувала в Харкові у жовтні. Крім моєї роботи в політиці, я очолюю американську організацію, чия команда працює в Україні з березня дві тисячі двадцять другого року.
І от цього року на економічному форуму в Давосі вона заявила, що підтримка України – це найперше, чим мала займатися її країна. Вона активно критикувала політику Байдена і те, що Захід не зміг надати нам достатньо сил і засобів під час контрнаступу у двадцять третьому році. І як наслідок усіх цілей, звісно, досягти нам не вдалося. Тому вона підтримує нову стратегію Трампа – мир через силу.
Ну і частиною переговорного процесу може стати операція Зе Ес У на Курщині. Про це заявив Володимир Зеленський. Він наголосив, що Зе Ес У стабільно тримають там ситуацію і будуть тримати її надалі. І зазначив, що російська армія зазнає там великих втрат.
Ви побачите, коли ми дійдемо до дипломатичного врегулювання закінчення війни, які умови будуть у росіян до України щодо Курського напрямку. Це був дуже важливий крок. Я не люблю кидатися такими словами, як історичний. Але вона точно була дуже важливою.
А от в Україну спецпредставник США Кіт Келлог може приїхати вже двадцятого лютого. Цю дату запропонувала американська сторона. Про це повідомляють джерела Суспільного в Офісі президента. Ну а тим часом проти указів Трампа протестують в Лос-Анджелесі. Там не згодні з рішенням американського президента щодо придушення імміграції та скасування прав трансгендерів. Такі ж протести пройшли і у Філадельфії та в столицях штатів у Міннесоті, Мічигані, Техасі, Вісконсині та Індіані. Учасники протестів засуджують і правоцентризм Ілона Маска. За словами учасників, доступ Маска до даних Міністерства фінансів викликає у них особливе занепокоєння.
At the end of the day, we're a country of immigrants.
Зрештою, ми – країна іммігрантів. Моя родина живе тут деякий час, але я походжу з іммігрантів, як і кілька поколінь тому.
Like, my family has been here for a while, but I come from immigrants, like a few generations ago.
І всі тут, іммігранти та іммігрантки, створили цю країну такою, якою вона є, і ми не можемо відвернутися від людей, які побудували цю країну.
And everyone here are immigrants, and immigrants have built this country to what it is, and we can't turn our
Ну і в приклад один з останніх постів Маска, де він поширює в мережі X брехливе відео про те, що начебто USAID платив знаменитостям за відвідування України. І це начебто для того, аби збільшити популярність Володимира Зеленського. Самі ж знаменитості пишуть, що це брехня і USAID нічого не платив. Відео дійсно створене росіянами, а на медіа, яке маркується як перше джерело, взагалі немає такої новини. Про це, зокрема, повідомив керівник протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко. Він каже, що це якраз таки результат російської пропаганди.
Взагалі росіяни використовують X зараз для поширення пропаганди дуже масштабно. Ілоне, скоро ми покажемо, як саме вони це роблять на Близькому Сході. Буде детальне аналітичне дослідження, треба більше відповідальності щодо поширення контенту, набагато більше відповідальності.
Ну і гарна новина для України. Ми нарешті отримали перші французькі винищувачі «Міраж дві тисячі». Про це у соцмережі X повідомив міністр оборони Франції Себастьян Лекорню. Він не назвав кількості поставлених винищувачів, проте зазначив, що вони прибули з українськими пілотами на борту, які пройшли кількамісячну підготовку у Франції.
шостого червня дві тисячі двадцять четвертого року президент Франції Еммануель Макрон анонсував поставку в Україну французьких «Міраж» дві тисячі. Тепер вони братимуть участь у захисті українського неба.
Ну і Росія теж не стоїть на місці, вона створює війська безпілотних систем до дві тисячі тридцятого року. Там планують залучити двісті десять тисяч військових. Про це повідомив головнокомандувач Олександр Сирський. За його словами, зараз ініціатива у сфері Б П Л А належить Україні. У січні наші дрони знищили шістдесят шість відсотків російської техніки. Так само активно наші дрони нищать російські аеродроми. Сьогодні вибухало на аеродромі у Приморсько-Ахтарську, звідки Росія запускає шахеди по Україні. Там росіяни, зокрема, зберігають, запускають шахеди та обслуговують авіатехніку, яка виконує завдання в районах Запорізької та Херсонської областей. У нашому генштабі влучання таки підтвердили.
Ты после работы вышел? Да.
Ну і шести прокурорам Хмельниччини не підтвердили статус особи з інвалідністю. Це результати перевірки МОЗ, повідомляє Суспільне. Нагадаю, що в жовтні стало відомо, що шістдесят один прокурор Хмельниччини має інвалідність, а більша частина з них могла оформити інвалідність завдяки тодішній начальниці МСЕК Тетяні Крупі і її сину Олександру Крупі, який очолював пенсійний фонд в Хмельницькій області. Тетяна Крупа, нагадаю, знаходиться в СІЗО вже чотири місяці. Ну а в столиці НАБУ та САП проводять обшуки з викриття корупції у Київській міській раді. Мета – начебто викрити злочинну організацію, причетну до земельної корупції у міській владі. Економічна правда з посиланням на джерела пише, що обшуки проводять у бізнесмена Дениса Комарницького, якого називають смотрящим за сферами будівництва та комунального господарства у столиці. Його компанії регулярно отримували від влади Києва великі підряди на будівництво. Ну а комунальники будуть отримувати бронювання від мобілізації, а це працівники теплокомпаній, водоканалів та управління побутовими відходами. Забронювати можна буде не більше ніж сімдесят п'ять відсотків від загальної кількості військовозобов'язаних працівників таких компаній. Про це йдеться у рішенні ер ен бе о, яке президент Володимир Зеленський увів у дію своїм указом. Ну і Латвія, Литва та Естонія восьмого лютого від'єднаються від енергомережі Росії. Латвія фізично перекриє лінію електропередач до Росії. Міністр енергетики Литви заявив, що цей крок позбавляє Росію можливості використовувати енергетику як політичний важіль. Країни Балтії роками готувалися до цього переходу. Попри припинення імпорту російського газу та електроенергії після вторгнення в Україну у двадцять другому році, їхні електромережі залишалися пов'язаними з Росією та Білоруссю. Натомість Москва контролювала потоки електроенергії, і тепер ці країни синхронізуються із західноєвропейською мережею. Ну і на цьому в мене все. Пишіть свої думки щодо почутого. Побачимось в ефірі двадцять четвертого каналу.